Мир вам! В ефірі телеканалу «Рудана. Бесіди про вічне». Я вітаю усіх наших глядачів. Як я й обіцяла минулого разу, починаємо ми сьогодні нашу передачу із розмови про Пречисту Діву Марію. Звичайно ж, з нагоди свята її Покрова, яке відзначалося 14 жовтня. Всі ви, безумовно, знаєте, що на Криворіжжі є кілька покровських храмів. У кожному із них відбулися урочисті престольні богослужіння. Ми побували на свято у Покровському жіночому монастирі. І просто зараз я пропоную усім зануритись у молитовну атмосферу обителі. Свято Покрова Пресвятої Богородиці завжди було серед найулюбленіших в нашому народі. Власне, воно і встановлене було на Русі. Початок такому святкуванню на честь Божої Матері поклав самодержець Суздальської землі, князь Андрій Боголюбський у 12 столітті. Хоча чудесна подія, яка згадується в цей день, відбулася на 200 років раніше, у столиці Візантійської імперії Константинополі. Тоді, під час ворожої навали, по молитвах городян явилася Пречиста Діва Марія і, знявши покров зі своєї голови, розкинула його над всім богомольним людом.
Божия Матерь усердно молится Сыну Своему. Удивительно для нас, ведь нам кажется, если так быть близко к Богу, да еще быть Матерью Божией, не надо молиться, надо только просить. Но Божия Матерь показывает нам с вами пример святой молитвы. Она так же, как и народ Божий в храме, предстоит перед престолом Сына Своего и молится Ему: «Сыне мой и Боже мой, поспеши на помощь этому народу Божьему. Услышь его, особенно тех, кто призывает имя Мое в молитве. Подашь им то, что они просят». Такая молитва Царицы Небесной за этот народ, который всегда то согрешает, то прогневляет Бога, то кается снова, то возвращается в лоно Сына ее, то снова уходит в страну далече, в страну греха.
И только она, Матерь Божья, знает, что только покаяние может изменить все в этом мире. Помоги им, Сыне мой, потому что они раскаются в своих грехах.
За це надзвичайне покровительство і люблять Божу матір християни, вважаючи її матір'ю всього людства.
Мені що-то треба, я завжди обращаюсь до Матір Божої. І вона мене завжди допомагає. Я була в Трускавці, в мене був внук, 6 років йому було. І він заблудився в лісу. І я стала, підняла руки так уверх і кажу: "Господі, поможи, Матір Божа, спаси, найди мені внука". Я прийшла, він в толпі стоїть і жде мене, що я вийду з лісу. І скільки б я не обращалася до Матір Божої, вона мене завжди спасає, завжди мені допомагає.
А я молюся Матері Божій і Богові за те, що вони мені дають здоров'я. Я до сих пор не болів нічим і боліти не собираюся з їхньою допомогою. От що таке Матір Божа, от що таке Бог.
Молимся Богородице о детях, о семье, о здоровье родных и близких, о стране, чтобы наконец пришел мир и покой в нашу страну.
На Криворіжжі кілька покровських храмів. Не дивно, що і жіночий монастир носить таку назву. Від найпершої у світі черниці сестри навчаються дієвої любові до Бога і до людей. Тож за труди на благо рідного краю настоятелька обителі ігуменя Анастасія була нагороджена на свято нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня.
Всечестная Матушка Игуменя, в сегодняшний день мы поздравляем вас с праздником и благодарим за ваши духовные подвиги, потому что все, что совершается в жизни обители, прежде всего совершается по молитве святой, а потом и по усердному послушанию, которому вы научаете и своих сестер, которые любят вас, и вместе с ними вы совершаете чудо в нашем городе. Ибо видим изо дня в день, как расцветает наша Святопокровская обитель. В сегодняшний день, дорогая матушка игуменя, мы хотим поздравить вас с этим праздником и преподнести вам святую просфору в память о нашей святой молитве. А также примите, матушка, и сии кресты На которых написаны имена, вернее, имя предстоятеля церкви Блаженнейшего Владимира, митрополита Киевского, который сегодня уже в горних обителях молится о нас. Пусть они помогают вам нести свой игуменский крест, жизненный крест, а также молиться непрестанно о нашем городе, о его жителях и о всех нас. Многая и благая лета, матушка игуменя.
Високої честі служити божественну літургію при відкритих царських вратах удостоївся клірик монастиря протоієрей Михаїл Біденко. Отже, відтепер на радість народові богослужіння тут будуть ще більш урочистими, а молитви вірян до Пречистої Діви Марії ще більш гарячими і щирими. Тривають наші бесіди про вічне. У нас в гостях сьогодні знову ієродиякон Митрофан, наш експерт з церковної історії. Отець Митрофан, про що ми з вами сьогодні поговоримо?
Знаєте, ми з вами вже не першу передачу оглядаємо церковно-релігійне життя Криворіжжя. І, звичайно, що не хотілося би оминати таку сторінку нашого життя, як благодійницька діяльність православної церкви. І одним із абзаців, можна сказати, одною із таких от тем, це, звичайно, що меценати, наші православні меценати, діячі, поміщики, прості люди, селяни, купці, які допомагали в будівництві церков, облаштуванні навчальних закладів. Хотілося б поговорити сьогодні саме про цей фрагмент нашого релігійного життя.
Ну, взагалі, якщо подивитися на церковну історію, то ми бачимо, що от у старозавітній церкві існувала десятина, да? Кожен віддавав якусь десяту частину свого майна. Якщо подивитися на життя апостолів, ми бачимо, що нам діяння розповідають, що кожен йшов, продавав своє майно взагалі, і все складалося у спільну цю, ну, таку копилку, з якої жили, потім вже жила уся церква. Сьогодні такого немає. Сьогодні ніхто не продає ані своє майно, ані там десятину не платить до церкви. Як взагалі виникло меценатство? І ну, кого можна вважати меценатом? Людину, яка там тратить мільйони на церкву, чи яка, як вдовиця, там кладе якихось 2 копійочки свої?
Це цікаве питання, дійсно, і ви так сказали про ще старозавітну традицію і про книгу «Діянь апостолів». Оскільки я диякон, то цікаво було б сказати, що дияконська посада виникає саме через необхідність звільнити священнослужителів від такої от господарської діяльності, щоб вони могли проповідувати. І на дияконів покладалося саме це завдання пішіся о столах. Тобто вони саме займалися цим розподілом церковного майна вже серед членів громади.
Щоб усіх нагодувати, да?
Первинної. Так, щоб дійсно нагодувати всіх. Тобто вони брали на себе функції розподільчі. І треба сказати, що із хрещенням Київської Русі В принципі, князівська державна влада, вона займалася охороною кордонів, збиранням податків, нарощуванням військової могутності, якоїсь військової сили.
Угу.
Потім вже дбали про будівництво храмів, освіти, але саме церква, вона виникає саме як така інституція, говорячи сучасною мовою, яка відповідала за соціальний сектор.
Угу.
Тобто вся сімейно-шлюбні відносини, вінчання, хрещення, поховання, благодійницька діяльність, це догляд за малозабезпеченими людьми або людьми, які покалічені, так?
Угу.
Діяльність з освіти і навчання підростаючого покоління, все це було покладено на церкву. Крім того, що вона вела літописання, деякі впроваджували технології обробітку землі, які були невідомі на Русі, які через ченців приходили до нас із Візантії. От. І державі не було коли цим займатися, тому, звичайно, що по заповіді Господній, які передає нам апостол Павло, друг друга тягати носіть і так і сповнити закон Христов, то ці, якби, справи благодійності і брала на себе наша православна церква.
Але ми маємо приклад князя Володимира, якого, зрештою, народ назвав Красним Солнишком. Ми знаємо, що, ставши християнином, князь Володимир навіть посилав цілі вози з провізією, з одягом, з усім необхідним по всій країні, щоб кожен, кому що необхідно, міг або там прогодуватися, або взяти собі те, що є. Тобто, ну, це теж приклад державної такої державницької діяльності. Чи ми можемо говорити тут про нього виключно як про людину все-таки?
Не можемо говорити про те, що було, можливо, це і цілеспрямована політика, тому що Десятина церква отримала свою назву через те, що він десяту частину свого майна на неї віддав.
Угу.
І пізніше ми бачимо, що ця традиція розвивалася. Константин Острозький, інші великі князі, магнати українські, вони допомагали церкві, будували лікарні, друкарні, Острозька академія, апостоли, вони видані саме за підтримки Константина Острозького.
Угу.
Але коли у нас іде ополячення української шляхти і магнатів, то саме населення
Це, нагадаємо, давайте, це у нас приблизно 14 століття, так?
14, 15, 16 століття, коли українська шляхта повністю переходить на бік католиків і польської, якби, еліти.
Угу. Угу.
А уже з 16 століття починають активно діяти громадські осередки, братства, які просто починаються з того, що ми хочемо молитися, будувати храми, і, звичайно, що треба вже якось підростаюче покоління виховувати у християнському дусі. Відкриваються школи, шпиталі. От із цього вже починає саме така от меценатська діяльність нової верстви населення, купців, козацтво до цього залучається. От. І, звичайно, що вже в 18-19 столітті взагалі виникає таке явище, як меценатство. От. І тут хотілося б сказати, що багато в чому цьому сприяло Лібералізація життя в Російській імперії, яка відбулася з реформами Олександра II. Він звільняє кріпаків, він проводить земську реформу, яка створює ось ці самі громадські осередки, так, як ми сказали, місцеві органи місцевого самоуправління. От, починають розвиватися ринкові відносини, економічний розвиток. Багато селян, які отримали свободу, починають займатися підприємницькою діяльністю. І от саме народжується оця верства людей, які вийшли з бідноти, пам'ятають своє колишнє становище, які отримали певні статки, і вони намагаються якось допомогти своїм братам біднішим, яким менше повезло у цьому житті. От. І тут також можемо згадати, наприклад, наше Криворіжжя, коли, наприклад, на Карнаватці селяни здали в оренду Олександру Миколайовичу Полю землю.
Землю.
Вона була невигідна, на ній не можна було орати, а за цю невигідну землю вони отримали надприбутки. І, звичайно, що вони зрозуміли, що це не подарунок долі, а що це Божа милість. І Господа треба за це віддячити, тим більше, що населення міста, воно дедалі більше зростало, треба було відкривати новий храм. От, і сам Олександр Миколайович Поль, крім того, що він дав можливість збагатитися криворізьким селянам, він ще сам 2000 рублів пожертвував на будівництво церкви. Тобто і в нашому місті ми також бачимо приклад цієї діяльності.
А крім нього були ще меценати у нас у місті?
Так, цікаво, що були. Можна сказати, що першим із фундаторів православної церкви, який є на Криворіжжі, це колезький асесор Михаїл Шляхтин, який володів маєтком у Веселих Тернах і заклав там Михайлівську церкву. До речі, вона була першою кам'яною спорудою на території Криворіжжя. Дуже гарна церква, збудована у формі ротонди. От, добудовувала вже цю церкву його дружина Катерина Радіоніна. От, треба сказати, що відкриваючи православні церкви на Криворіжжі, фінансуючи їх будівництво, ці люди робили дуже величезну справу, тому що храм – це те місце, де люди знаходять душевну відраду для себе. Це не лише місце, де здійснюються треби, так, які необхідні для освячення побутового, щоденного життя, сімейного життя людей. Але вони дійсно, що сповідаючись, просячи якусь настанову священника, можуть якось фізично і психічно відпочити, якось налаштувати себе на подальшу діяльність, на подальшу працю. Але крім того, як уже ми говорили, що церква дійсно, коли держава була спрямована на якісь політичні проекти, то церква здійснювала і також освітню діяльність, освітню функцію виконувала.
Діяльність, ага.
То, звичайно, що от про Михайлівській церкві діяло аж 3 школи грамотності на різних відстанях від неї, тому що парафія її охоплювала кілька навколишніх сіл. От, якщо говорити про конкретних особистостей, можна було хоча б згадати їх побіжно, то, наприклад, у селі Рахманівка, старовинна назва Олександрів Дар, Миколаївська церква, одна з найстаровинніших у Кривому Розі, на Криворіжжі, була збудована також Катериною Аполлонівною Рахмановою в дівоцтві Апраксиною в пам'ять про свого колишнього чоловіка Миколи Рахманова.
Угу.
Тобто це була або бажання з іншого боку якось віддячити Богові, як ми бачимо на прикладі Карнаватської общини, або просто як жертва за спокій душі свого чоловіка. Він був дуже заможною людиною, от, і вона могла собі дозволити. До речі, от, Рахманова – це та поміщиця, яка однією з перших на Криворіжжі ще до скасування кріпосного права почала відпускати селян на свободу. Тобто бачимо, що люди, які розуміють, що християнство зробило людей рівними.
Угу.
Так, якщо бачимо, то рабовласницьке суспільство впало завдяки саме проповіді і розповсюдженню християнства. Що християнство покаже, що перед Богом всі люди рівні, і те, що кожна людина – це образ і подоба Божа, що кожна людина має гідність рівну перед Богом, і що кожен від своїх справ або засудиться, або буде оправданий.
Угу.
От, і це також було спонукаючою дією цих людей. Ми, можливо, з вами згадаємо також тут Закія Митаря, перекладаючи на нашу сучасну мову, <laughs> це податківець, який брав завищені податки, та ще й на користь окупаційного режиму.
Ну да, да.
Як Христос торкнувся його серця, і ця людина віддала все, що мала, ще у 4 рази більше. От, пообіцяла віддати. То, звичайно, що мотиви, можливо, були різні. Хтось жертвував, тому що він дійсно хотів зробити добру справу і розумів колишнє своє становище як кріпака, але Господь допоміг йому вибитися в люди.
Угу.
А хтось, можливо, за спокуту своїх колишніх гріхів, або розуміли, що колись у дуже давні часи їхні нащадки якось так, знаєте, обібрали свій народ, своїх братів, так, і треба було якось уже якимось чином це відшкодувати.
Братів. Угу. Які ще приклади меценатської діяльності ми бачимо у нас тут на Криворіжжі, окрім там освітньої діяльності?
Ми вже згадували Покровську церкву на Карнаватці, і треба сказати, що не лише Олександр Миколайович Поль долучився до її будівництва, а дуже багато зробила також дворянська родина Галковських, які поруч з цим храмом мали свій рудник, сучасний рудник Саксагань. Треба сказати, що, наприклад, деякі храми, крім того, що священники отримували державне утримання, державне жалування, вони мали капітал. Так, в херсонських єпархіальних відомостях і в статистичних довідниках так і є окрема графа «капітал причту». Тобто люди клали, заможні люди клали на банк, відкривали певний рахунок, і з процентів з цього рахунку священники могли отримувати певні доходи для того, щоб можна було і себе утримувати, і утримувати ті навчальні заклади, які, наприклад, вони відкривали, забезпечувати їх необхідною науковою, методичною літературою. От. Тим більше, що у більшості наших храмів церковних шкіл навчання було безкоштовне. От, тому, звичайно, це також був дарунок зі сторони якби цих меценатів православній церкві і через церкву всьому своєму народові. От, це діяльність Галковських. Можна також згадати про визначну нашу пам'ятку, яка, на жаль, була зруйнована в 63-му році. Це Миколаївська церква на Вечірньому куті. Вона була збудована Марією Матвіївною Ростковською, яка мала також там рудник. От, і для тих робітників, які були приїжджі з багатьох губерній, не лише України, але й з Росії, вона збудувала там бараки, жилі приміщення, там були збудовані і їдальні, а також вона збудувала церкву. І ця церква, вона, мабуть, не мала собі рівних на Криворіжжі тим, що мала інтер'єр оформлений на зразок інтер'єру Володимирського собору у Києві. Вона також мала чудові розписи і мармуровий іконостас. Тобто ця людина, яка також через церкву виховувала певні і естетичні смаки людей, тому що навчання, крім предметів такого спрямування, як граматика, читання, арифметика, математика, так, вони мали також серед розкладу цих предметів і спів, музика, церковнослов'янське читання, воно якби розвивало смаки, вподобання до прикладів літератури більш раніших віків.
Математика.
От, і також через образотворче до високого стилю, так.
Такого високого стилю, да?
І також через образотворче мистецтво, звичайно, що люди якось могли відійти від повсякденності важкої, яка їх тут очікувала.
Ну, напевно, можна сказати, що в радянські часи ця меценатська діяльність припинилася. А от що можна сказати про сьогоднішній час?
Можна сказати, що сьогоднішня меценатська діяльність, вона більше, можливо, схожа на Закхея Митаря. Так? В принципі, мотиви, можливо, не змінилися. Так? Хтось замолює гріхи, хтось розуміє те, що це необхідно, тому що зростає покоління і треба якось перетворювати наше церковне життя. Але на перший план тут уже виходить, можливо, парафіяльна діяльність приходських попечительств, як було це до революції, тому що більшість також брали на себе прості люди. Наприклад, до революції, коли діяли приходські попечительства, вони затверджувалися з єпархіальним начальством, був попечитель прихода, які збирали кошти на облаштування. І, наприклад, у нас також є у єпархіальних відомостях опубліковані списки жертводавців. Ми з вами вже згадували про те, що були такі відділення в Одесі, в Херсонській єпархії Імператорського православного палестинського товариства, так, і були такі вербні або палестинські збори для облаштування паломницького життя на Святій Землі.
Палестинська.
Крім того, були збори у свято Святої Трійці, коли Христос Після зішестя Святого Духу на своїх учнів, по його заповіді вони йдуть для проповіді Євангелія всім народам, то саме у цей день збори йшли на облаштування шкіл, також йшли збори на влаштування сіровоспитательних заведень. Тобто, якщо у священників залишалися, священники помирали, залишалися діти, або взагалі діти, які не мали годувальників, вони при монастирях, при храмах поміщалися саме у ці будинки. От, і, в принципі, ось ця традиція, коли вже сама парафія починає забезпечувати сама себе, не просто якийсь благодійник, не князь, от, а підвищується рівень громадської активності, громадської свідомості, то це ми можемо також спостерігати і сьогодні.
То це можна і сьогодні, так, бачите?
От коли люди починають якось брати на себе відповідальність за свою долю, за долю своєї церкви, коли священик, у нас так звикли, що священик не лише та людина, яка виконує богослужіння, а він і будівничий, він і людина, яка шукає спонсорів.
Угу.
От, але от на Західній Україні ми знаємо, що є староста, і вони займаються всім господарчим життям. Таке, в принципі, у нас існувало по всій території України. І, дякувати Богові, ця ситуація починає потихеньку відроджуватися. І от ви на початку передачі говорили про те, що були традиція внесення десятини у церковну скарбницю, то також в деяких регіонах України також ця традиція потихеньку починає відновлюватися.
Угу.
Коли священник говорить, ви ж хочете, щоб ваші діти могли відпочити десь по православному, ви хочете, щоб ваші діти могли навчатися, їздити десь у паломництво, то, будь ласка, вносьте таку скарбницю.
Угу.
Наприклад, у нашому храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці є фонд недільної школи, де батьки деякі внески роблять туди, от, щоб можна було якось урізноманітнити діяльність недільної школи. От, і...
Ну, але, безумовно, ніхто не рахує, там, чи десятину людина віддає, чи не десятину, це ж добровільні такі внески, так же?
Да, так.
Я думаю, що, ну, в принципі, зараз навряд чи відродиться десятина от у тому вигляді, в якому вона була у старозавітні часи. Але все-таки, напевно, це дуже реально і дуже важливо, щоб відродилася от така відповідальна, якась відповідальне ставлення усієї парафії до церковного життя, щоб парафія могла жити більш повним життям, не тільки богослужбовим, але і, скажімо, тими заходами, які теж ведуть людину до Бога.
У наші часи, звичайно, що статки не дозволяють дійсно вкладати десяту частину, віддавати на потреби церкви, але, можливо, цього і не потрібно. У 50-му псалмі царя Давида говориться, що жертва Богу дух сокрушен. І, мабуть, не це найголовніше. От, і ми з вами пам'ятаємо випадок, коли Господь показав на вдовицю, яка кинула лише дві монети у корвану церковну, і сказала, що ця людина зробила найбільший внесок, тому що вона віддала усе своє останнє. Сьогоднішня благодійницька діяльність, вона, можливо, заключається не лише у грошах, але також може заключатися і в молитві, а також в безпосередній участі у діяльності тих установ, які діють, своїй праці в цих самих недільних школах. Якщо ти викладаєш, десятий частину віддаєш в якості свого одного дня, так, коли ти присвячуєш цей день Богу, коли ти віддаєш свої руки, діючи, працюючи десь медсестрою у товаристві сестер милосердя, або вчинячи якісь такі соціальні проекти. І в цьому дійсності може полягати наша десятина, наше меценатство, наше благодійництво. Дай Боже, щоб Господь нас зміцнював у цьому діянні, і щоб ми змогли достойно вчинити по Його заповідям.
Я вам дякую за цю розмову і за ці настанови для наших телеглядачів.
Дякую.
Наприкінці нашої передачі мені залишається тільки представити вашій увазі п'ятий випуск журналу «Отрок.UA». До 20-ї річниці переходу у вічність найвідомішого святогорця сучасності Паїсія Афонського його автори пропонують підбірку думок старця про самовиправдання. Журнал знайомить із долею святої Касії, єдиної в світі жінки-автора творів, які сьогодні звучать за богослужіннями, а також із життєм самого відомого із сучасних грецьких святих Нектарія Егінського. Є в останньому числі і щемкі історії, і роздуми над пошуком свого «я», і надзвичайно тепла розповідь про щирого християнина, видатного майстра-архітектора Антоніо Гауді. Словом, журнал буде цікавим і для дітей, і для молоді, і для дорослих. Рекомендуємо. Затишних і мирних вам днів. Ангела всім хранителя!